Що, дорогі, прийшла я сьогодні в Львівську майстерню. А чого я сюди прийшла? Ну, того, що мені дали знижку, а знижка — це таке діло приємне, і починаєш хотіти її реалізувати. Цієї ночі сніг упав. У нас ще поки що сніг не упав, але може скоро впаде. Так що так от я сама себе здивувала. Я зазвичай солодкого не їм багато, а тут набрала, як жаба мулу. Як жаба мулу. Смішні такі порівняння, я вам скажу. Це сказала, сама себе розсмішила. Ну, це ж таке м, усна народна творчість, да? О, дивіться, яка класна фотка в кущах. Усна народна творчість наша українська. Жаба набирає мулу, і вона в цьому мулі щось <laughs> далі промишляє. Це називається «Прийшла сьогодні», так, знаєте, впевнено. Стільки, як сьогодні, я ніколи ще не набирала. Все буде. О, зловила. О, цікава торба, я її бачила в застосунку. Така цікава мотив, як оберіг, знаєте. Може, я оце так набираю, того що знов поїздочка передбачається. І тому я хочу накайфуватися від того, що я тут, знаєте, навіть так насильно себе змусити кайфанути від того, що, ну, зазвичай я не їм стільки ні шоколаду, ні тортів, але, але отак на людину впливає. На людину впливає. Все, що відбувається, все, що планується. І таким чином її поведінка видозмінюється. Слухайте, оце то відео, оце то фотка. Бачите, неочікуваний ракурс, оригінальний. Тут сижу в зеркалі, тут сильна Україна. Класно, мені подобається. Вже принесли, принесли, вже будемо обжиратися. Ну що, смачного, смачного мені. Happy birthday to you називається. <laughs> Ой. Коротше, сьогодні вечеря відміняється. Відміняється вечеря, дорогі. Сьогодні я їм один цукор. Але красивий такий, гарненький. О, дякую дуже за ніж. Ну, я завжди все вимірюю кайфом отриманим. Чи я отримала якийсь неземний кайф? Ні, ну, приємно було, да, класно, олійку шоколадну купила, е, запихала в себе цукру немало. Ну, чого, прикольно, прикольно, не на кожен день. Ну, не, ну, блін, щастя всередині, передусім. Те, що зовні воно приходить і уходить. Головне тримати пульс на тому, чи тобі в кайф. І оце тримання пульсу, чи тобі в кайф, воно важливіше, чим переміщення всього фокусу на те, щоб інші місця чи люди тебе порадували. Ну, коротше, такий в мене підхід.
Тобто фіксуєш те, що в кайф, але не сподіваєшся, що весь кайф тобі хтось дасть. Того, що головний кайф в собі. І в тому, що ти собі дав право оце фіксувати. Ну, таке замкнене коло трошки. Але толкове.